Купив Мазду, гроші в новий розподільчий вал, ремонт Г Б Ц. Дивіться, як виїло у нас розпредвал. Це у нас автомобіль шістнадцятого року, двигун у нас тут встановлено два і два дизель. Пробіг на машині у нас двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Звернувся до нас клієнт, що машина не їде, горить чек там і куча-куча в нього було питань і проблем. Виконали по автомобілю ремонт Г Б Ц на всіх чотирьох колодцях, там, де стоять форсунки, були тріщини. Головку варили, зро-, але зробили, тому що нової Г Б Ц на цей автомобіль ми навіть не знайшли. Розподільчий вал замінили новий, є тільки в оригіналі, гідрокомпенсатори замінили, рокера замінили, все також виключно в оригіналі. Комплект ланцюга на цей автомобіль відразу привезли, тому що пробіг у нас двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів уже. Новий комплект прокладок, повністю збираємо цей автомобіль. Ціна такого ремонту – це робота, підрядні роботи по головці блоку циліндрів плюс запчастини коштують сто сорок п'ять тисяч гривень.